Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. А ви знаходитесь на найпотужнішому, на самому потужному каналі країни імені мене. Ха-ха-ха. От, ну тема не смішна, але ну, ну що, плакать чи що? Ну що? Ну це не наш путь, ребята. Плакать і унывать не надо. Не вздумайте, не придумайте собі такого. Коли я сидів в тюрмі, я нагадаю, ну я деякі речі повторяю, але повторення мать учення. Коли я сидів в тюрмі, зі мною сиділи пацани, яким присудили п'ятнадцять років. Світило, не присудило, а світило п'ятнадцять років. А деяким світило е- пожиттєве. Пожизненне. А вони сміються, анекдоти розказують. Говорю, пацани, як ви це робите? Для мене це, я часто повторяю, бо для мене це, ну, абсолютно супер урок мого життя. Говорю, пацани, як ви це робите? Це, блядь, вам не світить ніхера хорошого вообще. А вони говорять, Жека, уныние тяжкий гріх. Без уныния, без посмішок, без сміху тут, в цих условиях, капздець, кирдик. Кирдик труба. От, як там посло, унылый дух ломит кости. Кстати, да, красиво. Це десь вроді з Біблії, чи, чи з Корану, чи з Тори, <laughs> чи з Талмуда. Ну, не важно. А, жіноча мобілізація. Сьогоднішня тема. Дуже весела. В кавичках. Дуже весела тема. Нас до цього готують. Ви замітили? Нас постійно от до чогось готують. Перед тим, як почалась війна, ну, так звана війна, але війна. Е, нас готували. От що закидони постійно були, що от буде, може, війна, буде не цей. Е, ті з моїх знайомих, у кого були гроші, вони носили в подвали, в свої в погріба гроші, з банках закатували, спускали туди кроваті. Тобто воно це все було. Це, це готувалося. І оце в общество, оце воно все вкидається, розумієте? Це вкидається не якимсь там блогером Женькою чи блогером Альошкою, а це вкидається, вкидається, хай буде, я не знаю, елітою, не знаю, хабадом, сіоністами, глобалістами, рептилоїдами. Кимось воно вкидається. От цим, ким, хто цим всім управляє, оцією всією двіжухою. Це все завжди, абсолютно любий процес, будь то Майдан, от зараз в Америці, в США, в Лос-Анджелесі, щось там происходить, бунти, шмунти, війна, кризиси, долар повишається, падає. Абсолютно все керується. Немає жодного дійства, яке не кероване. Не кероване може там Титанік потонуть, там, оце, оце не кероване дійство, або там ще якась там катастрофа. І то є версія, мені вона подобається, що катастрофу в Чорнобилі організували і зробили. І підірвали. Я, в принципі, конспірологічно налаштований, але не дуже, без агресії. Зараз говоримо про жіночу мобілізацію. Чи буде вона? Я думаю, так. Да. Вона дуже можлива, тому що жінки охренели вкрай. <laughs> Ні, ну не всі, звісно.
А те, жінки, які е, перші, перша категорія — це жінки, які втікли за кордон. Ну, може, хай, хай буде врятувались. Я не без зневаги це кажу. Ну, втікли, ну, їхній вибір, молодці. Там, врятувались, врятували себе, своїх е, е, дітей. Хтось і чоловіка витягнув. Молодці. Ну, реально, красавчики. Але сидячи там, ну це ми знаємо цей прикол, це вже, це вже попса, це просто. Е, сидячи там, розказують, що я должен йти воювати <laughs> за границі кордони дев'яносто першого року, що я ухилянт, а їхній чоловік, і вони, ні, вони, бо вони допомагають армії. <laughs> Ба, денюжкою, денюжкою. І молитвою. <laughs> От. Ну це, звісно, підарство гнойне. Последнє. Извиняюсь за слово. Последнє. <laughs> От. А ще є жіночки, які різного віку, абсолютно різного. Мені ось недавно жіночки, які сидять тут. Я недавно зняв відео, у мене є футболка Переяслав, я з міста Переяслав. І якась доця написала, до маленька, така вона манесенька, їй може п'ятнадцять років, ще цицьки не повиростали, а вона мені пише: ти підарас, зніми, зніми футболку, не позор моє місто. Чи наше, не позор наше місто. Блю. Дитині, ну, хай тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ну зовсім юне, зовсім юне. Вже заражена ненавистю. Ненавистю, агресією, злостю. Розумієте? Це дуже страшно. Це воно, де воно все все береться? В телефоні. В першу чергу. В телефоні. Тік-ток, Інстаграм, Шманстаграм, Ютуб. А, треба вміть а, фільтрувати. Вміть те, що ти дивишся, вміть в натурі, ну, реально фільтрувати. Вміть о, відсіювати. Ну, але, але. Взагалі, мабуть, краще дивитися різні ото хихикалки, камеді-клаби. Зараз багато, ну, не дурнів, ну хай, розважального контенту. Розважального. От його корисно дивитися. Я реально теж сам стараюсь дивитися побільше корисного, бо ржать корисно. От просто ти ржеш. Ти розумієш, що навкруги повний хаос, повний капздець. А от я сижу, ржу над шутками Харламова. Чи там якогось там Соломії, Пересоломії, ну якісь там українське, російське, мені не важливо. Я ржу. От тому що це важливо. І на фізіологічному, і на духовному, і на любому рівні. Але ми не про те. І ця дитинка мені написала, я думаю, боже, боже. І жіночки, які сидять в, в Україні, вони теж пишуть, що ти должен воювати, ти, ах ти такий сякий, мій чоловік воює, мій там хтось там воює, а ти, ти такий сякий, тьфу на тебе ти, ухилес, ухилянт, гомна кусок. Ну, ви, ви поняли. Але суспільство закидається все більше і більше, там, в общество, нам, нам, нам да, закидається все більше і більше е- того, теми жіночої мобілізації.
А деякі люди не вірять. А я вже це давно кажу, що це буде, просто, просто так нічого не буває. Це ж називається, знаєте, вікно Овертона, да, здається? Тобто, коли людей, мозги, людські мозги, людей взагалі готують до якоїсь події. Я вірю вже в абсолютно все з тисячу, фу, з дві тисячі двадцятого року. Коли почалась корона, коли нас закривали вдома, весь світ сидів вдома, боявся вийти на двір. Трясці його матері, боялись вийти на двір. Люди за те, що ти ходиш без масочки, в магазин зайшов там чи ще куди, можна було отримати по почечкам. А, або е, виписати можна було отхватити штрафік. Можна? Можна. Або виганяли людей з, робо- з робіт масово. Не всі. Хтось мені скаже, заперечить, скаже, а воно Людка чи Толік, вони написали заяву через суд, вони добились повернення. Але ж не всі, погодьтеся, такі як Людка і Толік. Хтось просто це схавав і все. Окей, окей. Йому окей. Устроївся на другу, ідіть на. Устроївся на другу роботу. Не поновився. Окей, окей. З дві тисячі двадцятого року, коли це все почалося, цей весь безпреділ, я понімав, що все. От ми робиться просто сатанізм, просто робиться те, що раніше б я в це не повірив. А коли воно почало відбуватися, до речі, у мене тоді така була, я помню дуже мою свою наївність, як я жив тоді в Переяславі, я думаю, ні, у мене місто не таке. У мене місто розумне, ну я ж сижу от в Фейсбуці, бачу всі, як люди, у мене не, не буде такого, всі або буде якесь повстання, або люди не будуть погоджуватись, вони ж не дураки, вони ж не дураки колоться якимсь шмурдяком, вони ж не дураки ходить в масочках. Як же я ошибався? Хм. Який же був наївний, наївненький був. Мені здавалось, що, от прям мені все здавалося, що думаю, ні, ні. А і то і мене, і мене, і всі мене так натягнули тих, хто був проти там уколізації, був проти масочок. Боже, я коли заходив без е, намордника в магазин, це був просто трешак, і в мене десь, ну, ті відосики вже погубились давно. Я записував деякі з охранниками розборки, оці всі. Ну, я це не любив, це іноді мені як треба був контент, так я ото заходив. Без намордничка. Хух, це було жорстко. Це було жорстко. Я не кажу, що весь час я ходив, я там тоді працював на олійниці, на роботі працював, то я трошки намордник піднатягував. Ще тоді повністю, повністю я не прокинувся, мабуть. Але ладно. Тоді були масочки, зараз касочки. І зараз касочки не віщують нічого доброго. Тому що касочки вже збираються натягнути на жіночі чи не, груди. <laughs> Жіночі голови. Це печально. Але, можливо, так треба.
І саме цікаве, саме цікаве, що гавкають завжди ті, це, це було, до речі, в Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Прочитайте цей роман, це просто шедевр. Антиутопія. Джордж Оруелл. Гавкають найбільше ті, ну це так гавкають, кричать, критикують там. Хто воювати ніколи не піде. Це не мої, це Джордж Орвелл написав книжки. Це дуже, дуже правильні слова, це, це правда. Найбільше е, гавкають ті, хто, хто, хто або десь далеко, або, або одмазаний, або там ще щось. Хто воювати, коротше, не піде. Ну правда? Ні, ну правда, ребята. Ну правда ж свята. Е, вкидати там це почали про жіночу мобілізацію десь, мабуть, рік тому, да, плюс-мінус. Е, і тоді вже потім трошки часу пройшло, і вже було, що моя знайома, до речі, вона медик в наркологічній клініці, їй сказали ставати на учет. Вона скаже, ні, я не встану, зі Львова вона. Вони всі, як, ти що, треба, треба, або пиши заяву на увольнення. Вона написала, вона звільнилася. Каже, я воювати не буду, ні при яких розкладах, вообще. До речі, вона російськомовна. Ви в курсі, ви знаєте такий прикол? Що у Львові було багато російськомовних людей. Зараз вже раз-два і обчелся. Єдиниця. Анжеліка Варум зі Львова, до речі. Хто там ще це є? Багато ізвісних там. Не багато, може, ну деякі є. Разні це російські виконавці. Вони, люди там російськомовні. Але, блін, це вже понесло, не в туди. І вона каже, ні, я не буду нічого писати, до свидання, до, до побачення. Її уволили. Ну, це не за язик. Вона на роботі українською розмовляє. Ми з нею спілкуємося, ми з нею зустрічалися, це моя підписниця. І е, її звільнили. І вона каже, я зрозуміла, що надвигається біда. Жіноча мобілізація буде. Буде по-любому. Тому що все нешуточно, абсолютно. Зараз ставлять на, на облік медикинь і психологинь, і там ще вроді когось, не пам'ятаю кого, неважливо. Але несеться те, що будуть ставити на облік всіх жінок. Буде так, як у мужиків, деякі категорії, там, а, в кого там, можливо, мати-одиночка, це я предполагаю. Мать-одиночка, або е, мать-алкоголічка, або мать-наркоманічка. До речі, ви ж в курсі, да, що я розказував, я коли був в Т Ц К, двох наркоманів, їм принесли довідочки, що вони наркоманчики, їх відпустили хлопці. Хлопчики, живіть. Хлопчики, тільки живіть. Ви наркоманчики потрібні нашому українському суспільстві. А я не наркоманчик, я ніхто нічого, і мене примушували, щоб я пішов воювати. Відео покажу, яке зараз віруситься дуже сильно. Е- волонтерка, тридцятисемирічна, українська, київська, Марія Берлінська. Прізвище таке патріотичне. <laughs> Берлінська. Дивіться.
Вже на тому моменті, де і і жінки, і насправді люди з вісімнадцяти років мають, мають готуватися. Взагалі все доросле населення, без виключення. Я дуже не хочу, щоб служили вчорашні школярі.
Але надо.
Я так само не хочу, щоб служили жінки, бо навіть якщо взяти за дужки там якісь, ну, інші міркування, є питання просто демографічної ями, в яку ми вже падаємо. От, і мобілізація жінок, які в репродуктивному віці, та ми, ми і так дуже невелике плем'я по міркам там світу. Однак, тобто є ще ресурс мобілізаційний.
тридцять сім років, своїх дітей нема, то можна, в принципі, проважати і чужих на, на війну. І вона волонтер офіційно. Вряд ли, тобто вона навряд чи попаде в окопи. Вона приїде, привезе вам хавчик, якщо ви там будете воювати. Ну, сама навряд пропаде, попаде в окопи. А ще вона, от я відмітив, навчається війна війною, а юдаїка за розкладом. Вона навчається на, на юдаїка, юдай, юдаїзм. Це гуманітарна дисципліна, що займається вивченням історії, культури, релігії, літератури та філософії єврейського народу. Можливо, це просто співпадіння, це співпадіння. <laughs> Фух, кіно і німці. Співпадіння. Кіно і німці, і єврейці. Буде жіноча мобілізація, любі друзі. Це не смішно, абсолютно, але я сміюсь, щоб не плакати. Такий у мене стиль життя вже п'ять років. <laughs> Да. Потому що да. Жіноча мобілізація буде, її приймуть, також буде мобілізація вісімнадцятирічних. Це абсолютно понятно, тому що українців треба винищити. Казав наш потужний президент, бо не втік, що, як там, до останнього українця. Чим жінки відрізняються від чоловіків? Чим? Нічим. Ви читали закон про мобілізацію? Там написано, що в першу чергу мобілізуються державні підприємства, мобілізуються поліцейські, мобілізуються військові, Національна гвардія, ті, хто давав присягу, ті, хто е- має досвід, ті, хто військові структури. А цивільне населення в саму-саму останню чергу мобілізується, коли вже просто кранти країні. В нас же ми бачимо картину абсолютно противоположну, протилежну.
Дивуватися не, не, не варто, тому що все абсолютно порушується, конституції, закони абсолютно. Тобто ви розумієте, я це все розумів ще з двадцятого року, коли бачив, який капздець відбувається. Е, так що, жіночки, приготовтесь. Як би я вас не любив, я не без злорадства. Це часто, то, а, ти скоро підеш в окоп, там, чи ще щось, хтось пише, хтось там це. Мені жалко, звісно, жіночок. Але я для вас приготував вихід. <laughs> Ну, ви в курсі, те, про шаблон. Все зараз по реєстрам, все через реєстри. У мене замовляють, ну, більше, переважна більшість людей замовляють шаблони виходу з Дії з Хелсі мужики, але й також жінки, які розуміють, що треба з цього виходити, розуміють. Все в Т Ц К йде через електронні шаблони, фу, через електронні реєстри, Дія, Хелсі і так далі. Через, з цього треба виходити. Це не гарантія, що вас не будуть чіпати. Це не гарантія, що вас, що ви от вийдете з Дії з Хелсі і ви тепер гу, ідіть всі, о, нате, нате, тиш, тиш, тиш. Ні. Але це убезпечить більшість, в більшості випадків вас від проблем. Вас, можливо, будуть тягати, вас, можливо, будуть ловити, вас, можливо, будуть змушувати воювати. Але коли вас немає в реєстрах, це усугубляє їхні а, діловодство, ті там реєстри, їхню всю цю двіжуху бумажну і бумажну електронну. І вас кажуть, да, да, да ти повістку йди отсюда ще мене. Понімаєте? Це вас трошки убезпечує, це вас трошки спасає. А може і не трошки. Когось трошки, когось не трошки. Ну мені жалоб ще не було. Мені, і мені це допомогло, те, що я вийшов з Дії з Хелсі, і це допомогло багатьом людям, які мені пишуть обратну связь. Спасибо, Женя, спасибо велике, спасибо, це мене спасло, спасибо, спасибо. Я дуже радий, що це все через мене проходить, що я врятував багатьом людям, можливо, життя комусь. Комусь просто зеконом, не зекономив, як? Да, нервові клітини. <laughs> От. Так що звертайтеся, коштує це тисячу гривень, ви мені тисячу гривень, я вам шаблони, ви сидите, пишете. Писанини там на цілий день, але юридично грамотно складені листи. Ви можете їх, звісно, скачати в інтернеті, не мої листи, а якийсь там штучний інтелект або там когось чиїсь інтернетні, але вони не працюють. В дев'яноста восьми випадках вони не працюють, вам це не допоможе. Тому що треба писати вручну, тому що треба писати мої листи, і тому що це допомагає. Комусь видаляють через дві неділі, комусь видаляють через півроку, когось мурижать, комусь зразу видаляють ваші персональні дані. Я не знаю, як це працює, але це працює. Хто впертий, то це працює. Напишіть, будь ласка, кому це допомогло в коментарях. <laughs> Мої шаблончики. Тобто тисяча гривень і вам я шаблони даю. Як на базарі все. Або дві тисячі гривень і під ключ. У мене є дві помічниці, вони все пишуть, займаються, пишуть від вашого імені, відправляють і е, все. І ви е, чікі-пуки всі довольні.
От, фотоотчет ми робимо, фотографуємо, де написано, що все для вас, все про вас, і вам я, я присилаю, що все зроблено, щоб ви бачили, що е, не мошенник, не шахрай. Шахрай, мошенник. От. Е, все. Дякую за увагу, дякую за бумагу. Пишіть мені, і все буде добре. Чуть не сказав, все буде Україна. <laughs> Все буде Ізраїль на території України. Більш всього, що. А, але така гра. Все, дякую, пока.